Береш у руки книгу і ніби поринаєш у минуле, вдивляєшся в серйозні, дещо насторожені збентежені обличчя на пожовтілих знімках столітньої давнини. І з'являється відчуття – це не просто фотоальбом краю. На його цупких сторінках затаїлася пам'ять про цілу епоху. Книга «Фотонарис. Типажі Могилівщини» – ще одне видання, пов'язане з історією нашого міста, вийшло з друку. Його презентували автори та місцеві краєзнавці подружжя Тетяна та Роман Мартинюки разом з Олександром Богомольним.
Сьогодні це вже третій рік підряд. От у нас тут за, за один рік виходить одна книга. Третій рік, оце третя книга, називається «Типажі Могилівщини».
В сьогоднішній книзі там іде вступ, там е, коротко описано отак саме становлення фотографії. А далі вже як люди фотографувалися, як вони там виглядали, які були фотоательє, на яких вулицях. Отакий загальний вступ, а далі просто йде назва фотографа, фотоательє і фотографії. Чому назвали саме типажі? Бо це люди різні, там представлені різних професій, різних конфесій, різного віку. І можна от уявити, які люди жили саме сто років тому, що вони одягалися, які там були зачіски, які там у них були прикраси. Тобто дуже багато такого краєзнавчого матеріалу можна звідти витягнути.
Я збираю колекцію світлин Могилева-Подільського, типажі місцевих жителів. У мене є сімдесят світлин, на яких зображені люди, які жили до нас п'ять поколінь тому. Є багато людей, які в свій час займали тут в Могилеві-Подільському різні посади, були підприємцями. До приходу більшовиків займалися своїм бізнесом, крамничками, якісь, як би сказати, чим цікаво. Це, можна сказати, таке покоління, останнє перед Першою світовою війною, яке можна з нами порівняти, ми теж частково схожі на них. Вони жили якби своїм заклопотаним життям, не дивилися, ну, як би сказати, наперед. Вони не знали, що їх застане війна.
Це вже третє краєзнавче видання авторів, яке публікують за сприяння міської ради та міського голови Геннадія Глухманюка. У фотонарисі зібрано добірку світлин кінця дев'ятнадцятого століття, що були зроблені у фотоательє Могилева-Подільського. Ці зображення унікальні. Презентували книгу у Могилів-Подільському будинку поштмейстера. Серед запрошених представники місцевої влади, директори загальноосвітніх шкіл та дитячих навчальних закладів, працівники культури, краєзнавчого музею, бібліотекарі та громадськість. Завдяки книзі можна візуально поринути в історію наших предків, побачити та уявити, яким було життя сто років тому. Присутні на заході щиро дякували Тетяні та Роману Мартинюкам, Олександру Богомольному за вагомий внесок у розвиток краєзнавства нашої громади.